п'ятнадцять шкіл, е, Дніпропетровська область, Полтава, Зап-, е, Полтава і Запоріжжя. Ем, в них був запит, і ми провели їм навчання з, е, того, як написати грантову заявку, що таке взагалі проєктний менеджмент. Я їх супроводжую, я можу вичитати заявки, сказати, наприклад, де щось треба доопрацювати, де щось незрозуміло, де ви написали, і ви тут не від-, не, не відчитаєтесь за те, що ви написали. Е, після цього, е, був пітчинг відкритий, і на пітчингу проєктів ми залучили, м, фахівців з освіти, департаментів, е, органів місцевого самоврядування і там наших партнерів, е, Українська освітня платформа. Люди змогли побачити, що таке пітчинг проєктів, як їх захищати, на що треба звернути увагу. Це був відкритий конкурс, виставили бали, і ми обрали організації школи, школи, які будуть реалізовувати ці проекти. І їх, е, треба в цьому посилити і їм допомогти. Тобто в нас назначений менеджер, який комунікує, е, з цими закладами, який, е, їх супроводжує, який допомагає їм робити закупівлі, який допомагає їм робити звітність, пояснює, що і де там треба, як правильно оформити і так далі. І вже ця школа, вона спроможна далі буде показати, перше, свою діяльність, зробити ту ініціативу, яку вона хоче. Е, друге, е, розуміє і має вже деякий досвід, як залучати далі ресурси на ті ініціативи, на що звертати увагу.